But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything.
Сьогодні ми влаштовуємо змагання з міні-кросфіту, називається «Нескорені». Це перший етап обласних змагань. Тут змагаються студенти факультетів Чорноморського національного університету. Організовує спортивний клуб та сумісно з кафедрою теорії та методики фізичного виховання. Викладачі кафедри теорії та методики фізичного виховання будуть підтримувати ці змагання. Вони будуть судити на кожній станції. Тут буде 4 вправи виконувати спортсмени. Кожна вправа буде оцінюватися окремими балами. Мета цих змагань – це популяризація здорового способу життя і в певній мірі профорієнтаційний захід.
Believe I will, yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything.
В цьому році ми прийняли рішення, що факультет фізичного виховання буде брати участь у цих змаганнях, тому я надіюся, що він переможе, хоча попередній досвід показує, що багато спортсменів є і на інших факультетах.
I'ma give it everything. I'ma give it everything I got.